Що таке гарантія походження електроенергії з відновлювальних джерел?
Для того, щоб підтверджувати, що от там компанія X випускає свій майонез, виключно використовуючи чисту енергію, придумали сертифікати походження.
Функція реєстру гарантії походження, в чому вона полягає?
Треба, щоб хтось підтверджував, що ця електроенергія дійсно без викидів вироблена.
Чи можеш ти з мережі взяти ту електроенергію зелену?
Звісно, ні. Саме тому і є цей сертифікат походження, що він фіксує, що ця електроенергія десь ввійшла в систему електричну і що ти спожив саме таку кількість електроенергії з системи.
Якщо ти працюєш тільки в Україні, виробляєш і продаєш продукцію тільки в Україні, то в тебе немає особливого стимулу іти і купувати ці гарантії походження.
Але як тільки Європейський Союз цю штуку включить, всі експортери, вони почнуть набагато більш уважно дивитися на ці сертифікати.